Всім привіт! Сьогодні нам спеціально для цього відео передали сухпайок армії України номер 1. Це у нас є добовий польовий набір продуктів номер 1. Можете собі на паузу поставити, почитати, що тут взагалі є. Ну а ми будемо відкривати. Так. Перше я хочу вам показати, що пакет є якісний. Він повністю не промокає. Якщо взяти трохи води вилити, то нічого не буде. І це дуже добре, особливо для польових умов. Що ж, давайте вже відкривати. Так, зараз. Так, давайте його відкриємо. Так. Забув сказати, що в нас ще є отака от зручна ручка для того, щоб його підняти. Але ми відкриваємо. І ми з вами бачимо, що знаходиться всередині. Так, біткоін, не заважай. Не заважай. Давайте я вам отак от покажу, що всередині. Давайте дивитися. Так, галети є, джем. Це у нас чай якийсь. Ще один. Сухарі. Кава. Ну і тут у нас борщ і все решта. З чого починаємо перше? З чого починаємо перше? А почнемо ми з вологої серветки. В польових умовах дуже важливо протерти руки. Це достатньо важливо. Перед їжею нам треба протерти руки. Так. Ну все, руки ми протерли. Давайте тепер вже їсти.
Так, почнімо з галетів. Дали трошки попробувати біткоїну. Самі галети не дуже смачні. Біткоїну подобаються вони. Мені більше подобаються вони, напевно, з цим джемом. Давайте попробуємо. Так, видавлюємо. Опа. Так. Ну, думаю, стільки достатньо. Пробуємо. Так. З джемом набагато смачніше, ніж самі. Але самі галети теж непогані. Йдемо далі. Оскільки зараз сніданок, ой, зараз обід, тому почнемо з борща. Борщ з м'ясом яловичини. Так, перше давайте витягнемо ложку. Вона не є дуже якісна, але ложок багато, тому нормально. За бажанням до борщу можна додати сіль, цукор або перець. Щоб розігріти наш борщ, треба скип'ятити воду на розігрівачі або на іншому і поставити в цю вкипячену воду нашу страву. Ми так і зробимо. І чекати треба 5 хвилин. Так от, отакий борщ. Ложку я взяв просто свою. Самий основний плюс, що є м'ясо. Я вам так налив тарілку, щоб ви бачили. Ну, борщ добрий. Не можу його похвалити сильно і не можу сказати, що він поганий. Звичайний просто борщ, але ситний. Йдемо далі. Ну, перше доїм. Цілком борщ непоганий. До борща у нас ще йдуть в комплекті сухарі отакі. Вам покажу. От як виглядають. Попробуємо.
На смак просто як сушений хліб. Ну, але з борщом можна їсти. Бо в борщі там м'ясо тільки, а все решта так дрібно нарізано, можна сухарями їсти. І ви будете набагато ситніші. Що ж, йдемо далі. Ще їх можна їсти з чаєм. Не знаю, напевно, краще їх їсти з чаєм. Так думаю. Так. Ну, пахне чай дуже гарно. Давайте тепер його запаримо. Так. Ще чуть-чуть. Ну от, давайте попробуємо. До чаю можна додати цукор, можна додати мед. Не такий смачний, як пахне, але нормальний. Можна його пити. І основне, дуже зігріває. Йдемо далі. Може, додамо цукру. Трошки. Добре, йдемо далі. На сніданок у нас ті самі галети, але вже з медом. Так, пробуємо мед. Мед схожий на натуральний, до речі. Так. Ще чуть-чуть. Пробуємо. Мед дійсно дуже смачний. Такий солодкий, ну мед як мед. Але він натуральний, смачний і натуральний. У нас там є два напої на вибір. Чай чи кава. Я вибрав собі чай. З такими от галетами, з медом вже. Ось такий ранок. І ще є основна страва на ранок. Це в нас. У нас тут є каша рисова з куркою та овочами. Наступне в нас це є сухарі, які вони у нас на ранок.
Але вони ж у нас білі. Також можна їх їсти з якимось стравою, з кашею або ж до чаю. Тепер перейдемо до основної страви. Ми її запарюємо так само, як і ми вже запарювали з допомогою розігрівача. Нагріваємо воду і ставимо страву. Давайте пробувати. Так от, це у нас каша з куркою. Ой, рис. Ну, рис, верніше. Так, давайте попробуємо. Ну, нормально. Якщо ви не дуже вибагливі, для вас це взагалі дуже смачно. Біткоїну теж сподобалось. Ще вам скажу, що не обов'язково це все розігрівати. От, наприклад, біткоін, він, наприклад, любить холодне їсти. І є такі люди, що люблять холодне. Ну, я люблю розігрівати, але це не обов'язково робити. Можна їсти прямо з пакета. Ну що ж, переходимо до вечері. А на вечерю в нас дві пачки галетів. Проте вони вже без нічого. Ну нічого, їх і так можна їсти, вони непогані, вони дуже смачні. Ще тут є кава натуральна розчинна. Ну, не знаю, чи вона натуральна, але виглядає непогано. Це зроблено, напевно, для того, щоб в польових умовах не заснути і отримувати енергію. Є ще чай на вибір і от така от каша ячна зі свининою та овочами. Можете почитати її склад, а ще до неї йдуть сіль, перець. Взагалі, хто що любить, можна додати, якщо ви такий любите, наприклад, там, щоб вона стала ще смачнішою. Що ж, давайте її розігріємо. Забув сказати, що ще на обід ми не побачили, була картопля з свининою та овочами. Ну, оскільки ми вже наїлися, то ми вже її не будемо розпаковувати, але я думаю, вона точно смачна. От. Тому давайте ще попробуємо кашу ячну. Он така у нас каша на вечерю. Ну що, пробуємо. Так, спробую. Вона дійсно дуже смачна. Це прям найсмачніше з того всього, що ми пробували за сьогодні.
Так от, почав, вже аж біткоін прийшов, бо так смачно пахне і дуже смачна каша. Вже прилетів миттєво. Так от, підведемо підсумки. Пайок дуже класний і смачний. Взагалі, особливо, якщо ти його їсиш на природі. Все гарно, все зручно. Але якщо ми будемо дивитися на те, що економіка в Україні зараз в важкому стані, то пайок прям дуже непоганий. Взагалі, все дуже добре. Що ж, всім до нових зустрічей.